Добрий день, вітаю всіх, і дорослих, і малих. Я осінь щедра золота, і вже прийшла моя пора. Ой, погляньте, що це в небі летить? Це паперовий літак. Цікаво, що в ньому? Тут щось написано. Давайте я вам прочитаю. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Це вірш Ганни Шевчук "Дари осені". Про яку пору року йдеться в вірші? А що збирають восени? А що звисає на гілочках? Що білочка знайшла під пеньком? А де вона його заховала? Вам сподобався вірш? Пропоную його вивчити на пам'ять. Послухайте вірш ще раз. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. А тепер я почну стрічку, а ви продовжіть. Восени врожай на городах груші, яблука на тонесеньких. В лісі білочка під пеньком знайшла, ухопила та хутенько заховала. А тепер спробуйте самостійно.
Малята, мені буде приємно послухати, як ви розповідаєте цей вірш. Надсилайте відео. До зустрічі!